Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо, так би мовити, під капот людського тіла. Так-так, будемо розбиратися з нашими головними двигунами, тими, що відповідають за кожен наш рух, кожен жест та навіть за дихання. Мова, звісно, про скелетні м'язи. Ну що, поїхали?
От дивіться, якщо тіло – це така собі досконала машина, то скелет, зрозуміло, її рама, її каркас. Він міцний, надійний, але ж сам по собі каркас нікуди не поїде, правда? Що ж тоді, що є тим самим мотором, який усе це рухає? От саме в цьому і будемо розбиратися.
І тут, знаєте, все працює в команді. Кістки, хрящі, вони задають форму, створюють структуру. Але вони, скажімо так, пасивні. А от активні гравці – це якраз м'язи. Саме вони, коли скорочуються, а потім розслабляються, буквально вдихають життя у цей кістковий каркас.
І знаєте, що найцікавіше? Ці двигуни працюють без упину, серйозно, ні на секунду. Вони відповідають і за щось велике, ну як біг чи стрибки, і за дрібниці типу руху пальців. І навіть коли ми просто сидимо чи стоїмо, нібито нерухомо, м'язи працюють, щоб підтримувати поставу. А, і ще один бонус – вони нас гріють, працюють як така собі внутрішня пічка.
Ну що ж, час зазирнути під капот по-справжньому. Щоб зрозуміти, як ця дивомашина працює, її треба розібрати. От і розберемо м'яз шар за шаром, від найбільшого до найменшого, до самісіньких гвинтиків.
Уявіть собі товстий промисловий кабель. От весь м'яз – це і є цей кабель. Якщо його розрізати, всередині побачимо купу менших кабелів – це м'язові пучки. А кожен такий пучок складається з ще тонших дротів – м'язові волокна. Це, по суті, окремі клітини. Але і це не все. Всередині кожного волокна є ще тонюсінькі ниточки – міофібрили. Оце і є ті самі робочі елементи, що виконують усю роботу.
Окей, а як усі ці кабелі не переплутаються між собою? А для цього є спеціальна ізоляція – фасція. Це така тонка плівка, в яку загорнутий кожен м'яз. Вона відділяє його від сусідів, і завдяки їй м'язи можуть спокійно ковзати один біля одного і не заважати. Кожен виконує свою роботу.
Так, а тепер ключове питання. М'яз скоротився, а як кістка про це дізнається? Як передається сила? А от для цього існують сухожилля. Уявіть, що всі ці сполучні тканини, всі ці оболонки збираються на кінцях м'яза в один міцний канат, і цей канат, тобто сухожилля, міцно-міцно кріпиться до кістки. М'яз смикнув, кістка рушила. Усе просто.
Ну а тепер до найцікавішого. Занурюємось ще глибше, на самий мікрорівень, до білків. Бо саме там, у світі, який не побачиш оком, і відбувається вся магія. Магія руху.
І ось вони, наші головні герої – актин і міозин. Це два білки. Щоб зрозуміти, як вони працюють, уявіть собі перетягування канату.
От міозин – це такий товстий канат з безліччю рук чи гачків, а актин – тонший канат. І от міозин цими руками хапається за актин і тягне його до себе. Просто тягне. І коли мільйони таких міозинових рук одночасно роблять цей ривок, бам! М'яз скорочується.
До речі, саме через цих двох хлопців, актину і міозину, скелетні м'язи мають такий вигляд – смугастий. Коли товсті нитки міозину і тонкі нитки актину чергуються, під мікроскопом це виглядає як зебра, темні і світлі смужки. Тому їх і називають посмугованими. І це не просто так, для краси. Цей візерунок – це, по суті, креслення їхньої потужності.
А чи доводилось колись замислюватись, чому м'ясо червоне? Так от, є відповідь. Це все через білок міоглобін. Він дуже схожий на гемоглобін, що в нашій крові, і робить те саме – зв'язує кисень. Тільки працює він локально, прямо в м'язі. Це ніби такий собі персональний кисневий балончик для кожної клітини. Щоб коли треба було добряче попрацювати, кисень був під рукою.
Гаразд, з будовою одного м'яза розібралися. А тепер давайте трохи віддалимося і подивимось, як всі вони працюють разом у великому оркестрі нашого тіла, бо саме їхня взаємодія і створює всі наші рухи.
Важлива штука. М'язи майже ніколи не працюють поодинці. Вони командні гравці і найчастіше працюють у парах, що роблять протилежні речі. Найпростіший приклад – рука. От біцепс згинає руку в лікті, а трицепс, що з іншого боку, розгинає. Один тягне, інший відпускає. І навпаки.
І цей принцип можна розширити. Коли кілька м'язів працюють разом, щоб зробити один рух, їх називають синергістами. Ну, типу, вони в синергії, в одній команді. А ті, що виконують протилежну дію, це антагоністи. І весь секрет плавного, точного руху – це ідеальний баланс між цими двома командами. Ну що, готові до невеличкої екскурсії тілом? Пробіжимося швиденько по основних групах м'язів. Подивимось, де ж сидять головні дійові особи на нашій м'язовій карті. Почнемо згори, з голови та шиї. Тут у нас є унікальна штука – мімічні м'язи. Вони кріпляться просто до шкіри, і саме завдяки їм ми можемо посміхатися, хмуритися, дивуватися. Потім потужні жувальні м'язи, ну тут усе зрозуміло. І, звісно, м'язи шиї, які крутять нашу голову в різні боки. Спускаємось до тулуба. Це, по суті, наш центр, наш корсет. Спереду – великі грудні м'язи, які рухають руки. Нижче – м'язи живота, наш прес, який не тільки для краси, а й для захисту органів та згинання. На спині ціла система м'язів, що тримає хребет рівно. А всередині, між грудьми і животом, захована діафрагма. Це, можна сказати, найголовніший дихальний м'яз.
Тепер кінцівки. Верхні, тобто руки. Тут все для точності та спритності. Дельтоподібний м'яз на плечі дозволяє підняти руку. Про біцепс і трицепс ми вже говорили, вони керують ліктем. А далі в передпліччі ціла купа дрібних м'язів, які відповідають за всі наші найтонші рухи пальцями та кистю. І насамкінець – ноги. Тут зосереджена справжня потужність. Сідничні м'язи – одні з найсильніших. Вони допомагають нам ходити і стояти прямо. Далі стегно. Спереду квадрицепс. Це взагалі найбільший м'яз тіла. Він розгинає коліно. Ззаду його антагоністи. А нижче на гомілці – литковий м'яз, завдяки якому ми можемо, наприклад, піднятися навшпиньки.
Виходить, що кожен, абсолютно кожен наш рух від простого моргання до складного стрибка – це така собі симфонія. Ціла симфонія, де сотні м'язів, наче музиканти, грають свою партію. А тепер просто на секунду замислиться, яка частина цієї дивовижної симфонії грає всередині просто зараз?